Джедаї вже розповідали про те, як частина власників євроблях вирішують проблему розмитнення. Просто лишають машину у прикордонних з Україною селищах. Бо ж авто надто старі, і ставити їх на українську реєстрацію невигідно. Жителі Європи із таким брухтом на колесах прощаються геть зовсім іншим способом. Ще й добряче на них заробляють. Принаймні у Румунії так точно. Володимир Карабан пересвідчився у цьому на власні очі.
Позбавитися старих авто на дорогах. Рецепт від Румунії радикальний. Усе на звалище. Справа у тому, що нещодавно у Бухаресті запрацювала нова програма. Уряд пообіцяв містянам, якщо вони позбудуться свого автомотлоху, їм компенсують частину вартості, вони зможуть купити собі нове авто.
За цією програмою в Румунії кожен автовласник за $100 може пригнати до нас свою тачку. Ми даємо йому відповідний документ, за яким він їде до поліції, знімає машину з обліку, а від уряду отримає гроші на нову машину.
З огляду на те, що за перевищення рівня шкідливих викидів поліції доведеться віддати кілька сотень євро, позбутися свого залізяча та ще й отримати за це гроші забажало чимало власників автораритетів. Причому машини тут інколи бувають не дуже старі. Приміром, ось цей Volkswagen 2001 року. З нього не знімали ні фари, ні скло. Усі запчастини на місці, його просто викинули. Проте місцеві ділки все одно намагаються вирвати найдорожче. Як ви бачите, ті запчастини, які вціліли, вони все одно знімають з машин, а потім продають через авторозбірки. Тому легендарні румунські дачі, певно, скоро взагалі зникнуть із цих доріг. Важко навіть уявити, що би сталося з власником «Жигулів» в Україні, якщо б його машину спіткала ось така доля.